Ось така фігня, ребята. А тепер зробимо порівняння глушителя Forte із мотора Forte шість і п'ять лошадиних сил. Це в мене він вже давно був. Ще в дві тисячі одинадцятому чи дві тисячі дванадцятому я купив. Він відпрацював, тут повигорало, я був запасний такий поставив, з донора мені дали. Розрізав, подивіться. Значить, тут іде, це нижня частина, трубочка, прорізь, ну сюди до цього. Далі верхня частина. Ось так. Ну, якщо бить ось так, значить, виходить ось так. Гази переходять, виходять сюди, переходять через ось цю сіточку, заходять в цю сіточку, тут, як бачите, теж канал, і виходять сюди. Це глушитель ось такий Форте. Тепер же це, мабуть, його хто конструював, хто кончив якийсь технічний інститут чи технікум. А той, хто зробив цю квадратну консервну банку і трубочку приварив, то, мабуть, кончав економічний. Ось о, подивіться. Тобто, я світив сюди фонариком, ну, як на камеру не видно. Просто трубочка. У трубочки чотири чи шість дирочок на шість. І далі виход сюди. Тут стояла сіточка така. Ну, я попробував, ось взяв отак обикновену трубочку, розрізав, по-бистрому завальцював, уставив сюди його. Її, ось вона заходить. Ну, трохи, трохи якесь глушить, не так по ушах, без сопротивлення дає. Завтра візьму його на роботу, зроблю, може тут візьму отак, одріжу, проріжу, поставлю одну перегородочку до половини і другу. Щоб трохи було це. І вставлю полуавтоматом, обварю.
Якщо в мене на форте і на цих, на веймі там ішов зразу такий направлення, як кажуть, газу, то тут не було на ньому, приклепав. А чому я вирішив подивитися? Бо брат у своєму глушителі на міні-тракторці вирішив доварити отак на низ трубочку, щоб лице не било. Зняв його, я прийшов, подивився. Мотори у нас однакові, ми купляли разом, подивився на цей. Ну, в общем, отак. Отак китайці економлять і роблять. Це такий, тільки провіряв дручечком там щось, якісь кусочки сварки тіліпаються. Якраз сьогодні буду міняти шківи, на фрези мотоблока переставляти, шківи міняти. Ну і заразом вирішив розібратися з цим глушителем, бо дуже сильно ричить. Може, зразу отаку зроблю, вставлю колінце сюди, щоб було, щоб не ставити цього. Це сьогодні так по глушителях. Якщо цей, його тільки за те, що тут вигоріло від вібрації, чи цей. Ну, що там бляшаночка, що там, але ж тут хоч кої-яка конструкція, ну хоч переходи, розширення газів, зуження йде. За що цього. То там просто квадратна коробка консервна, тонесенька, і трубочка тонкостінна. Легесенький. Так, вирішив, що не треба вкладувати на завтра те, що можна з'їсти сьогодні. Ось так обрізав, укоротив її, уменшив, тут збив. Якщо буде дуже сильно глушить, можна пробоя вставити і цього. Вставляю сюди зараз. Обварю, прихвачую, заводимо і дивимося, як воно робить. Ось так, простою сваркою без всякого напівавтомата прихватив, зачистив, буду пробувати. Думаю, погіршить уже цю конструкцію нічим не можна. Зараз соберу, поставлю, заведу, провірю, сниму відео. Ну, камера, звісно, такого діапазону звуків не передасть, але повірте, працює набагато, і звук тихіший, і по ушах не так б'є, приємніший. Ось я дойду далі. Ну, я задоволений. В порівнянні з тим, що було, дуже задоволений.
Дуже задоволений. Ну, тепер поміняю назад опять зроблю, поміняю шківа цього зниму, поставлю на сто вісімдесят, колеса скину. Поставлю ось ті поки маленькі, це в мене так вони тільки на город виїжджати та на фрези переставляють. А то й в мене, як я їздив, то на чотири на десять колеса стоять. Ну так, сьогодні дощу нема, так зайнявся трохи, як кажуть, усовершенствуванням вихлопа мотоблока. Так, ремень поміняв, шківа поміняв. Дивіться, зчеплення відрегулював. Ролик цей свистить трохи. Раніше не так було чуть, як глушитель сильніше працював. Так, ось я на картоплю вирішив був зробити, щоб одне колесо розблокувалося. Тут по-простому зробив на валу трубка в трубки, болт виймався, прокручувати, прокрутив, вийняв болта, повернув, поставив. На теорії да. На практиці оказалося, що абсолютно воно не треба. З тією копалкою своєю, яка вона коротша, я повертався і так на заблокірованих колесах. Так що, можна сказати, напрасно тільки мартишкин труд зробив. Напрасно промучився, протратив. Ну, я його робив, зробив швидко, але воно для такої мотоблока і не потрібне. Здав назад, розвернувся, заїхав у загонку і пішов. Копав я без нього. Раз тільки розблокував, поняв, що воно без нього можна теж так само. Ось такий сьогодні коротенький огляд. Буду потім вкидати фрези і фрезерувати. Ну це трошки пізніше під цибулю, під часник. Зараз сьогодні погода просто хороша, вирішив його поставити, щоб вже підготувати, поміняти під фрезеровку. Ну що ж, всім до побачення, мирного неба і спокійних ночей.